Вітаю! Вівторок, двадцять перше листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Генератори втридорога. В одній з військових частин Чернігівської області знайшли збитків на сорок мільйонів гривень. Протестна підмога. Польські фермери приєднаються до далекобійників в акції на кордоні з Україною. Сильні та незламні. В Україні відзначають День гідності та свободи. В одній з військових частин Чернігівської області знайшли збитків на сорок мільйонів гривень. Аудитори зафіксували чотири порушення. Наймасштабніше – безпідставне завищення вартості придбаних у двадцять другому році генераторів. Крім того, більшість техніки, вкрай потрібної для військових, просто накопичувалася на складах. Щодо посадовців військової частини вже розпочали кримінальне провадження. Триває слідство. Мир з Росією будь-якою ціною неможливий. Повноцінні переговори можуть розпочатися лише після виведення російських військ з української території. Тиснути на Кремль можуть США та Китай, заявив в інтерв'ю The Sun Володимир Зеленський. Президент каже, внаслідок російського вторгнення Україна опинилася в центрі глобальних ризиків Третьої світової. Війна в Ізраїлі відвернула увагу миру від нас, додав Зеленський, наголосивши на зв'язки Москви з прихильниками Хамас в Ірані. Також голова держави звинуватив Кремль у розпалюванні проблем на Балканах і розповів про п'ять, а то і шість випадків замаху на його життя. Каже, найцікавіший перший, ну а далі, як із ковід, вже стає легше. Ллойд Остін опублікував відеозвернення з площі в центрі Києва. Міністр оборони США наголосив, що Штати стоять з Україною та будуть з нею на довгий період. Напередодні стало відомо про вміст нового пакета військової допомоги Україні від США на суму сто мільйонів доларів. До нього увійшли одна реактивна система залпового вогню «Хаймарс» і додаткові боєприпаси, зенітні ракети та артилерійські снаряди. Сьогодні ж слідом за Остіном до Києва прибув міністр оборони Німеччини Пісторіус та президент Молдови Санду. Сьогодні двадцять перше листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. У дві тисячі четвертому році в цей час почалася Помаранчева революція, у тринадцятому – Революція гідності. З нагоди Дня гідності до українців звернувся президент Володимир Зеленський. Десять років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня. Рік за роком, крок за кроком ми робимо все, щоб у колі зірок на прапорі Є С, що символізує єдність народів Європи, сяяла і наша зірка – зірка України, наголосив голова держави. Зе Ес У за минулу добу ліквідували ще шістсот десять російських солдатів. Загальні втрати противника майже триста двадцять тисяч знищених окупантів. Вночі ворог завдав чергового удару по Україні, застосувавши зенітні керовані ракети Ес триста, «Іскандер» та одинадцять ударних дронів типу «Шахед».
Руйнувань зазнали центральна міська лікарня у місті Селідово Донецької області, будівля шахти Котляревська та інша цивільна інфраструктура. Водночас, за даними Інституту вивчення війни, українські захисники просуваються на лівобережжі Херсонщини, а також тримають оборону Авдіївки. Польські фермери приєднаються до далекобійників в акції протесту на кордоні з Україною. Під таким заголовком вийшла стаття у Bloomberg. Близько ста представників асоціації «Село, яке зрадили» планують провести триденний мітинг на пункті пропуску Медика у четвер, двадцять третього листопада. Нагадаємо, що через двотижневий страйк польських перевізників на кордоні України та Польщі зібралося вже майже три тисячі вантажівок. Напередодні для українських водіїв організували штаб допомоги. Він забезпечує людей їжею, питною водою, медикаментами та пальним. За підрахунками ен бе у, втрати експортерів та імпортерів від блокади кордону можуть досягти чотириста мільйонів доларів. Перший випадок гепатиту А зафіксували на Київщині. У Броварському училищі захворіла співробітниця. Заклад закрили на карантин, інформує місцева влада. Ймовірно, зараження відбулося контактно-побутовим шляхом, оскільки можливість зараження через харчові продукти і воду виключили. Хвору вже виписано з інфекційного відділення. У коледжі продовжуються протиепідемічні заходи. Діти будуть під медичним наглядом протягом тридцяти п'яти днів. Також будуть зроблені необхідні лабораторні біохімічні аналізи. Кількість зареєстрованих безробітних в Україні впала вдвічі за рік. За даними ен бе у, нині їх дев'яносто сім тисяч триста осіб. Більшість безробітних – жінки та молодь віком до тридцяти п'яти років. Найбільше українців без роботи в Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській і Сумській областях. Україна зіграла в нічию з Італією нуль нуль на матчі відбору Євро двадцять двадцять чотири. Українці посіли третє місце в групі. Команда Сергія Реброва не змогла здобути путівку на форум у Німеччині. Натомість синьо-жовті ще зможуть позмагатися за місце на чемпіонаті в плей-офф Ліги націй навесні. Жеребкування цих матчів відбудеться двадцять третього листопада. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!